Продовжую. Значить, для того, якщо вам встановлено МСЕКом друга група інвалідності, для того, щоб вам була призначена пенсія, вам необхідно мати відповідний страховий стаж. До досягнення вами 23 років вам потрібно мати 1 рік, від 24 до 26 років 2 роки, від 27 до 28 років 3 роки, від 29 до досягнення 31 року 4 роки, від 32 до 33 років 5 років, від 34 до 35 років 6 років, від 36 до 37 років 7 років, від 38 до 39 років вам необхідно буде мати 8 років стажу. Якщо вам 40 років, від 40 до 42 років 9 років, від 43 до 45 років вам необхідно буде мати 10 років стажу, від 46 до 48 років необхідно мати 11 років та від 49 до 51 року 12 років, від 52 до 55 13 років і від 56 до 59 років необхідно мати, щоб була призначена пенсія по інвалідності, 14 років стажу. Також пенсія по інвалідності другої групи, її розмір встановлено на рівні 90% від розміру пенсії за віком. Тому, якщо мова йде про пенсію по інвалідності другої або третьої групи, якщо ви продовжуєте працювати, я про це розповідала в попередньому відео, коли ви досягаєте пенсійного віку і маєте необхідний страховий стаж, ви можете і маєте право звернутися за призначення пенсії за віком. Вона вам, якщо ви продовжуєте працювати, вона вам буде порахована з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по нашій країні і, відповідно, розмір пенсії за віком може бути більшим. Тому раджу, коли ви досягаєте пенсійного віку, маєте необхідний страховий стаж, обов'язково звертатися в органи Пенсійного фонду України та здійснювати розрахунок пенсії за віком, або можете звернутися до незалежного юриста, адвоката, пенсійного консультанта, якому ви довіряєте, для того, щоб він порахував і зрозумів. Я хочу, щоб ви розуміли логіку, що пенсія по інвалідності тільки першої групи встановлюється в 100% розміру пенсії за віком. Пенсія за другої групи встановлюється 90% від пенсії за віком, розмір такої пенсії, третьої групи 50% від пенсії за віком. Тому варто на це звернути увагу. При досягненні пенсійного віку обов'язково здійснюйте перерахунок пенсій і за необхідності відповідно переходьте на пенсію за віком. Також хочу нагадати, що з 1 січня 2024 року ви дуже мене часто питаєте, чи буде підвищення мінімальної пенсійної виплати. Передбачено, що прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас буде становити 2361 гривню. Відповідно, розмір мінімальної пенсійної виплати буде становити 2361 гривня. Тому з 1 січня 2024 року те, що нам обіцяють, мінімальний розмір пенсійної виплати також буде збільшений. Зараз він у нас становить 2093 гривні, а буде збільшений до розміру 2361 гривні.